Вечір. Курочки сіли на сідало. Всі поприходили, всі гуляли на вулиці, прийшли. О, а малиші ще там. А бачите, вже нема того півня, бойця. І ці почти всі сідають. А то тільки зверху сиділи дві, а тут ніхто не сидів. Отут, о. А подивіться, скрізь-скрізь сідають. І малиші вже сідають, отам о сидить маленька. Ще ходять деякі малесенькі. О, бачите, клюються, о. Старі гонять би малих. О, такі в мене красавці. То півника, мусить, рябого оставимо. О, і качурчик прийшов. Качуречки. О, таке в нас небо. О, заходить. Така красота.